Привіт, друзі! Ви на каналі KidsIT, а це означає, що у нас сьогодні заняття по Sketch Up. І, як завжди, я вас прошу поставити вподобайки, але це ваша дяка мені за роботу. Отже, Sketch Up. Минулого разу ми з вами ознайомилися з інтерфейсом цієї програми. Сьогодні я пропоную зробити щось корисне, спроєктувати, наприклад, власний будинок. Отже, переходимо на онлайн-ресурс Sketch Up. Його ви можете знайти в попередньому відео в описі посилання на цей онлайн-ресурс. А я почну створення нового проєкту через кнопочку «Створити новий». Але спочатку я пропоную вам ознайомитись з випадаючим меню, яке є в цієї команди. Ви бачите, що ви можете створити документ, середовище, новий проєкт, використовуючи якісь одиниці виміру, ну, дюйми, фути, міліметри, сантиметри або метри. Тобто це корисно, коли ви дійсно зацікавлені створити, наприклад, макет вашого майбутнього будинку або скопіювати будинок і його якось реконструювати з урахуванням параметрів. Тобто можна задати і заміряти шаблон вашого майбутнього будинку. Отже, давайте на прикладі візьмемо новий шаблон з метричною одиницею виміру. Обираємо, чекаємо, поки завантажиться середовище. Як завжди, у нас тут чоловічок, який чекає, поки ми щось будемо будувати. І на що нам потрібно звернути увагу? На те, що праворуч внизу у нас є віконечко, в якому будуть відображатися всі параметри, які ви будете створювати, заміряти, задавати в залежності від вашої мети. Отже, пропоную перейти к будівництву. Пропоную сьогодні побудувати будиночок або принаймні спробувати це зробити. У нас для цього є всі інструменти. У нас є рулетка і у нас є інструмент розміри. Якщо у вас на панелі інструментів їх немає тут ліворуч, натисніть, будь ласка, меню три крапки, і вони будуть ось тут. Тому що, от, наприклад, розміри, тут же саме є і те, що нам знадобиться ще. Сьогодні рулетка вона є в головному меню. <clears throat> Що ми можемо з цим зробити? Ну, по-перше, якщо у вас є конкретні розміри вашого будинку, ви можете з цим скористатися. Наприклад, за допомогою рулетки взяти рулетку і відкласти розмір майбутнього фундаменту вашого будинку. Наприклад, з початку натиснути, відміряти. Ви бачите, що і біля самої рулетки висвічується розмір, і праворуч внизу віконечки, про яке я вам казала, є розмір в метричній системі. Тобто ви можете відкласти, наприклад, довжину дому там 10 метрів або такого дому, як ви забажаєте. Це може бути вигаданий будинок, це може бути проєкт вашого реального будиночку, якщо ви, наприклад, хочете його повторити або в майбутньому скопіювати. Ви відміряєте, ставите, фіксуєте все це мишею. Далі з цієї самої точки, знову ж таки, клацаємо, відміряємо ширину дома, але звертайте увагу на лінію, яка тягнеться від напряму, яку тягнеться від рулетки, від цієї точки, з якої ми почали, тому що це, як ви пам'ятаєте з минулого заняття, підсвічується паралельність відповідної до осі, яка у нас тут є, X, Y, Z. Ви пам'ятаєте, що кожна вісь має свій колір. Звертайте на це увагу, і взагалі програма будь-якими способами підсвічує, вам підказує, щоб ви на це звернули увагу. Отже, відкладаємо, наприклад, 5,5 метрів або іншу якусь ширину вашого дому. Знов фіксуєте, ставите крапку, і із цієї ж самої точки ви відкладаєте на вже основну вісь з урахуванням вже паралельності. Тобто, якщо ви поглянете, ми завершили, що за допомогою рулетки ми з вами зробили таку розмітку, да, майбутнього нашого будиночку. Відповідно, якщо ваш будиночок майбутній містить додаткове приміщення, якусь добудову, в довжину, в ширину, вам краще це зробити, вам простіше буде потім будувати. Ну, давайте, щоб ми з вами, до речі, висоту, вибачте, так само можна відкласти по вісі, так само з урахуванням ваших потреб. І зробити тут відповідну примітку. Поставити ось таку заміточку. Ви бачите, воно нікуди не подінеться. Це просто вам підказка. Тепер за допомогою прямокутника, який, до речі, також висвітлює розмір, ви бачите праворуч внизу, ви можете бачити підказки, і уже ваш олівець побудови сам чіпляється до ось цих маркерів, цих заміточок, і легше будувати уже фундамент вашого майбутнього будиночку. Ну і тепер наша задача витягнути за допомогою інструментів Push and Pull. Не забувайте про гарячі клавіші, вони, до речі, дуже сильно допомагають в роботі, щоб кожного разу не тикатись, микатись, бігати за кожним інструментом. Кожен інструмент має свою гарячу клавішу. Пам'ятаєте, що Push and Pull – це англійська літера P. Отже, ми хопаємось і до нашого маркера, який у нас зверху, ось так ми протягуємо висоту нашого будиночку. Є коробку, ми побудували з вами. Якщо у вас тут буде, наприклад, будинок якийсь нестандартний, наприклад, буква Г, буква П побудований, то, відповідно, і така у вас буде заготовка.
Але я прошу вас не поспішати для того, щоб ретельно дослідити всі інструменти, всі можливості даного середовища. Вони дуже цікаві. Так, є наша коробка, наш майбутній будиночок. Тепер давайте зробимо так, щоб у нас був дах в нашому будиночку. Тут є цікавий інструмент, дуже цікаві підказочки. І за допомогою інструмента олівець, лінія, ми з вами зробимо дах нашому будиночку. Що нам для цього потрібно? Ну, по-перше, активізувати інструмент лінія. Далі, цим інструментом ми з вами будемо повільно рухатись по грані нашого майбутнього, тобто нашої заготовки. Ви бачите, що підказка у нас є на те, що ми з вами рухаємось по ребру, так, нашого паралелепіпеду. І коли ми бачимо ось таку синеньку крапочку, ми бачимо, що у нас є підказка, тобто це середина нашої ширини нашого блоку. Ми ставимо початок цієї лінії і витягуємо цю лінію, проводимо, звертаючи увагу на колір лінії, яку ми тянемо, тому що вона підказує нам, що ми робимо все вірно і паралельно відносно нашої осі зеленої до іншої точки середини нашого блоку. Поставили. Що нам це дало? Ну, ви бачите, що таким чином ми начебто розрізали, да, наш блок, створили ось такий ще неповноцінний дах. Якщо ми його розрізали таким чином, то, відповідно, за допомогою push and pull ми можемо витягти будь-яку частину, поставити її, тим самим зробити ось такий, змоделювати такий будиночок в стилі хай-тек. Чому ні? Таке теж може бути, можливо, вам подобається щось таке сучасне, модернове. Але давайте ми повернемось до нашої класичних будиночків і за допомогою клавіші Ctrl-C відмінимо останню дію. Так, як же нам зробити пірамідальний дах? У нас для цього є відповідна грань, яка розрізає нашу площину навпіл. Давайте ми з вами виділимо цю грань. За допомогою інструмента стрілка або гаряча клавіша пробіл на клавіатурі ви можете збросити будь-який інструмент з вказівника миші і перемкнутися на інструмент стрілка. А за допомогою цього інструменту ми виділили з вами цю грань. І вже за допомогою інструмента переміщення, Move, так, гаряча клавіша літера М, відповідно, ми можемо схопитися за будь-яку частину нашого реберця, клацнути мишею і потягнути його вверх, звертаючи увагу на колір перпендикуляру, який у нас підіймається. Відповідно, його колір буде вказувати на те, що ми робимо все вірно і піднімаємо дах нашої будівлі паралельно осі Y.
Давайте, для того, щоб ми впевнились, ми можемо обернути, зробити обльот нашого блоку і впевнитись, що все ок. Якщо ви не хочете, наприклад, щоб у вас був такий вивірений будиночок класичний, відповідно, ви можете змістити дах в будь-яку сторону. Знову ж таки, звертайте увагу на підказки ліній, червоні, зелені, сині. Вони вам будуть підказувати паралельно або відносно якої осі відбувається ваше переміщення. Тобто ви можете зробити дах будь-якої форми, як вам заманеться. І давайте залишимо так, як ви зробите. І у нас з вами вже є заготовка нашого будиночка. Буде це будиночок в подальшому, бо інша якась будівля вирішувати вам, але ми продовжуємо з вами все це удосконалювати. Що ще цікавого можна зробити? Наприклад, я хочу, щоб в моєму будиночку був димохід. І хочу на верхньому поверсі, щоб було відповідне віконечко, чердачне приміщення. Але я хочу, щоб воно було, наприклад, у формі кола. Як я це можу зробити? Ну, якщо з прямокутником у нас все зрозуміло, ми можемо тут намалювати прямокутник і потім його вичавити. То що нам робити, наприклад, з колом або напівколом нашого чердачного приміщення? Знову ж таки, я пропоную вам звернутися до меню, повного меню інструментів, і ми бачимо, що на початку розкриваються у нас дуже цікаві нетипові інструменти. Окрім кругу, у нас тут є дуга, у нас тут є багатокутник, до речі, теж можна зробити за допомогою багатокутника віконце чердачного приміщення. Ну, ми казали про коло, отже, коло. Нам для цього потрібно обрати спочатку центр нашого майбутнього віконечка, поставити, можна навіть зробити ось таким чином, вказати і трішки потримати ось цю точку перетину згибу нашого даху. І потім, ви бачите, тягнеться перпендикуляр, бачите, так? Це така собі підказочка синього кольору перпендикуляр. Я звертаю увагу, що я ні на що не натискаю. Цей перпендикуляр створюється автоматично, коли ви трішки фіксуєте інструмент, будь-який інструмент на якійсь точці, тримаєте трішки, там секунд 5, а потім починаєте рухатись вниз, ліворуч, праворуч, і звертаєте увагу на колір вашого перпендикуляру, який ви опускаєте. Отже, я ставлю точку, центр майбутнього віконечка, і вже з нього витягую радіус мого віконечка. Натискаю стоп, і ось, будь ласка, в мене вже є віконечко. Чудово, за бажанням його, відповідно, можна виділити і вищувати. Ну, якщо це віконечко, то, відповідно, вовнутрь. Є. Є у нас дах, є у нас горище. А тепер давайте зробимо з вами трубу до каміну, тому що я хочу, наприклад, щоб в моєму будиночку обов'язково був камін. Окрім того, що це відповідно тепло, а це ще додає уюту і затишку до оселі. Отже, як ми будемо робити трубу для нашого каміну? Якщо ви розумієте, просто побудувати прямокутник на даху, так, це не є вихід. Чому? Тому що, от зараз я вам показую, що коли ми будемо вичавлювати ось цю трубу, ми побачимо, що труба таким чином створюється не суто вертикально, як вона має бути, щоб дим виходив доверху, а під нахилом. Це не є вірно. Отже, давайте зробимо трубу таким чином, щоб у нас було все як і має бути, з урахуванням всіх вимог. Отже, для цього мені знов знадобиться інструмент лінія. І знов на грані, на ребрі мого даху я знаходжу точку центру. Ставлю крапочку і піднімаю вверх суто перпендикулярно, ви бачите лінію. Знов завершую її, побудувала ось таку лінію. Ескейпом я відриваю її, ви бачите, за допомогою ескейпу, коли ви завершили, вона все рівно тягнеться, лінія за олівцем, за допомогою Escape ви можете всю цю процедуру прервати. Так, далі у мене має бути лінія паралельно до ребра. Ставлю, відступлю, ставлю точку і тепер я опускаю знову ж таки перпендикуляр. Бачите, якого він кольору, тобто паралельно осі вертикальної, і знову ж таки поставила на ребро. І в мене вийшло, що я створила ось такий прямокутник, ось таку площину на моєму даху. Так? От. Відповідно, обертаючи, рухаючи об'єкт, ви можете побачити, що і за бажанням виправити, наприклад, вирівняти ось цю трубу, щоб вона була суто, закінчувалася горизонталі. В мене вийшла ось така труба трішки під нахилом. Що я роблю далі? Далі я виділяю ось цю площину і за допомогою інструменту Push and Pull я витягую, а потім підтягую цю трубу і роблю її, ви бачите, і вона у мене виходить суто вертикально, тобто не під нахилом, не паралельно нахилу даху, а вертикально. Є. Зайві лінії я, відповідно, прибираю, щоб вони мене не бентежили. За допомогою гумки я беру гумку, наводжу на грань, яка в мене тут залишилась, і прибираю. До речі, обережно з гумкою, тому що ви можете, наприклад, видалити грань, на якій тримається частина вашого будинку. Але за допомогою інструменту Ctrl-Z ви можете все це відновити. Отже, ми з вами зробили ось такий чудовий, цікаву заготовку до нашого будиночку. Ви за бажанням можете спробувати добудувати частину дома, а можливо, ви перебудуєте, зробите будинок в будь-якому іншому стилі. І вже на наступному занятті ми перейдемо до деталізації нашого будиночку. Зробимо його з віконцями, з дверима, зі сходами і більш затишним. На цьому все. Я бажаю вам успіху у вашому будівництві будинків вашої мрії. Ставимо вподобайки. Дякую, що були сьогодні на вивченні Sketch Up і па-па!